Галюня, що вмієш то вмієш. <реклі> Та. І як кажуть мудрі люди, з віком він стає все кращим і кращим. Прекрасний борщ! <реклі> <У>. <реклі> Калюня, це прекрасно зремонтований кран. А я ж коли до тебе йшов, думаю: брати розвідний ключ? Ні? <реклі> і бачиш, як ти зразу підібрав ключик до мого серця. Бо ти маєш велике серце і глибоку душу. До речі, Галя, от моя медична карта. Коля, Коля, Така тоненька. Ну так, третя вже. А, -а, -а. а от дивись. Моя субсидія. О, приємний бонус. Угу. Ну то будемо жити в тебе. Але мушу тебе попередити: в мене знизу дуже буйний сусід. Да? Це погано. Бо п'є. Це добре. Дуже сильно п'є. Та вже не перековані. Я ж погодився жити в тебе. До речі, Галя, я абсолютно не хрупу. Ой, а ти знаєш, а я маю грішок. Я от е, буквально чуть-чуть, ну дуже рідко, час від часу постійно, дуже сильно хроплю. Ну, то буду часто заходити до твого сусіда знизу. Правильно. Твоя колишня жінка проти не буду. Чого? Ну бо я ж від неї нарешті переїду. А. Галь, так. Мушу тебе спитати. Питай. Прямо. Угу. Що? Навіть не знаю. Раз в тиждень буде добре. Ну, якщо буде добре, то добре. Ну, постараємось. Коли? Ой, давай по вівторках. Блін, сьогодні середа. О, бачиш. Зато будеш мати час, щоб перевезти свої речі. Я тебе почув. Я тебе почув побіг вже. Галочка. А. Чуть не забув. Що? А до тебе можна з дітьми? А скільки їх в тебе? Та... Троє! А? Ой, та нічого. Разом буде семеро. До побачення, приємно було.